Про події війни говорить СтратКом. Україна очікує, що учасники глобального саміту миру у Швейцарії разом складуть план дій щодо трьох пунктів. Про це президент Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю агенції «Франс Прес». Пункт про досягнення домовленості про вільне судноплавство передбачає захист портової інфраструктури, харчову безпеку для всього світу та розвиток економіки для нашої країни. Другий пункт – ядерна і енергетична безпека, реалізація якого має зупинити удари по критичній інфраструктурі. І третій пункт – обмін полоненими та повернення незаконно депортованих дітей.
Якщо ми вийдемо з трьома цими кроками із саміту, з погодженою в більшості країн цих позицій, це говорить, що далі Росія не блокує їх, а ми розробляємо тими чи іншими країнами на технічному рівні вже покроковий, дуже детальний план кожного з цих пунктів. І цей документ вже, ну, будь ласка, росіянам тоді вже відповідні країни покажуть. Але він буде узгоджений всіма сторонами.
Глобальний саміт миру відбудеться 15-16 червня у швейцарському Бюргенштоку. Зі 160 країн та організацій, запрошених на глобальний саміт, свою участь наразі підтвердили півсотні. Росії на цій події не буде, оскільки її ніхто не запрошував. Чому так сталося, президент України пояснив в іншому інтерв'ю агентству Reuters.
Тому що вони все блокують. Вони все зірвуть, вони не заспокояться, поки вони не покажуть той чи інший план закінчення війни, який буде ультиматумом, як ми це багато разів бачили. І тому цю ініціативу їм не можна давати в руки. І потім почнуть тиснути на інші країни, а варіантів, як тиснути, у них багато. Економіка, політика, харчова продукція, зброя, десь у них контингент на територіях африканських республік тощо. І тому ця адженда не може бути аджендою Росії. Тому це наша ініціатива, це війна проти нас, і тому в цьому є справедливість.
Додамо, що в цьому ж інтерв'ю президент України повідомив, що Київ веде переговори з міжнародними партнерами про використання їхньої зброї для ударів по російській військовій техніці на кордоні і вглиб території Росії. Поки що нічого позитивного немає, цитує Володимира Зеленського Reuters. У ніч на 22 травня противник атакував 24 ударними БПЛА типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою Сили оборони України збили усі 24 шахеди. Ударні БПЛА знищували у межах Миколаївської, Дніпропетровської, Запорізької, Донецької, Сумської та Одеської областей. На фронті за добу відбулося 117 бойових зіткнень. Вже сьогодні боєзіткнень зафіксовано 46. Так, на Харківському напрямку від початку доби відбулося дві невдалі спроби загарбників атакувати район села Липці.
Втрат позицій не допущено. За уточненими даними, за минулу добу ворог втратив на Харківському напрямку понад 220 осіб, а також 32 одиниці озброєння та військової техніки.
На Покровському напрямку вже який день поспіль найвища інтенсивність бойових дій. Учора наші захисники відбивали тут 42 атаки московитів у районах населених пунктів Сєвєрне, Уманське, Калинове, Нетайлове, Яснобродівка, Новоселівка Перша, Сокіл, Новоолександрівка, Прогрес і Невельське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. За минулу добу ворог втратив на Покровському напрямку загалом понад 320 осіб, зокрема 118 вбитими, а також 20 одиниць озброєння та військової техніки.
У підсумку минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 1300 осіб. Також ворог втратив 6 танків, 22 бойові броньовані машини, 41 артилерійську систему. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ураження російського ракетного корабля «Циклон» в тимчасово окупованому Севастополі в ніч на 19 травня. Таким чином, під час цієї атаки було уражено два корабля противника. Раніше стало відомо, що Сили оборони України знищили морський тральщик Чорноморського флоту РФ проекту 266М «Ковровець». Це судно було призначено, зокрема, для проведення кораблів за тралами, розвідки, прокладання фарватерів у мінних полях тощо. Своєю чергою «Циклон», як розповів речник Сил оборони Півдня України капітан третього рангу Дмитро Плетенчук, був призначений для нанесення ракетних ударів. Судно мало установку вертикального пуску ракет «Онікс» і «Калібр». В той же час рашисти використовували судно як засіб протиповітряної оборони, озброївши його зенітно-ракетним комплексом «Панцир-С».
Сам корабель був новий. І так він фактично навіть не встиг закінчити державні випробування, тому що жодної ракети крилати він так і не запустив. І це, до речі, вчергове констатує стан і положення речей у кораблебудівній галузі в Російській Федерації. Корабель, який фактично вже рік в строю, так і не зміг відстрілятися, і таким він і залишиться в нашій пам'яті.
Варто додати, що раніше Дмитро Плетенчук заявляв, у разі підтвердження інформації про знищення циклону можна буде говорити про те, що тепер у Криму не перебуває жодного носія крилатих ракет «Калібр». Російська влада ухвалила рішення в односторонньому порядку змінити морські кордони країни з Литвою і Фінляндією в Балтійському морі. Для цього Міноборони РФ підготувала документ, за яким Росія має намір оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ і Зеленоград у Калінінградській області. Чинні географічні координати, встановлені постановою Ради міністрів СРСР від 1985 року, якою регулювалися кордони на Балтиці, рашистська влада назвала такими, що неповною мірою відповідають сучасній географічній обстановці. Міністерство закордонних справ Литви назвало ці наміри свідомою, цілеспрямованою, ескалаційною провокацією для залякування сусідніх країн.
Це ще один доказ того, що агресивна та ревізіоністська політика Росії загрожує безпеці сусідніх країн та всієї Європи. Сьогодні Литва запрошує представника Росії для детальних пояснень і погоджує свою відповідь з партнерами. Йдеться в заяві МЗС Литви від 22 травня. Своєю чергою, пані міністр закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен зазначила, що її відомство уточнює деталі. Конвенція ООН з морського права містить положення про визначення морських зон прибережних держав, зокрема їхній перегляд. Сподіваємося, Росія як учасник конвенції буде діяти відповідно. Варто пам'ятати, що спричинення плутанини – це також гібридний вплив. Фінляндія не розгубиться, написала вона в мережі X. 22 травня президент України провів спеціальну нараду на базі Ради національної безпеки та оборони та ставки Верховного головнокомандувача. Двічі за цей день головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський доповідав про ситуацію на фронті.
Напрямки основних боїв не змінились. Це передусім Покровський та інші донецькі напрямки, також Куп'янський напрямок на Харківщині. Максимум уваги всьому прикордонню зараз, і не лише у Харківській області, але й також на Сумщині. Завдання для наших підрозділів, загалом для сил оборони теж незмінне. Ми маємо якнайбільше завдавати втрат окупанту.
В частині забезпечення військ вона була присвячена вітчизняному виробництву систем РЕБ, дронів, ракетній програмі, нашій протидії російським керованим авіабомбам.
Складна тематика, і якщо по РЕБ, по дронах, по ракетній програмі ми бачимо хороші тенденції, то із протидією російським бомбам ще треба дуже багато зробити. Деталі сьогодні обговорили, альтернатив не може бути. Україні потрібні системи і тактики, які дозволять захищати наші позиції, наші міста і громади від цих бомб. І це зараз фактичний основний інструмент російського терору і просування окупанта.
За минулу добу воїни повітряних сил та ракетних військ і артилерії уразили 4 райони зосередження особового складу, 2 пункти управління, 2 станції управління БПЛА, станцію РЕБ, зенітний ракетний комплекс С-400 та літак Су-25. У підсумку минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 1330 осіб. Також ворог втратив 11 танків, 27 бойових броньованих машин. Державна прикордонна служба фіксує продовження активності ворожих ДРГ на Сумському напрямку. Противник також проводить тут щоденні обстріли з різноманітного озброєння. Загалом у ворога, як і раніше, на цьому напрямку зосереджені певні сили, але їх недостатньо для удару стратегічного рівня. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник Держприкордонслужби полковник Андрій Демченко.
Але, звісно, не можна виключати, що навіть попри те, що у ворога немає цих достатніх сил, Вони все ж таки не спробують вчинити якісь дії на кшталт, як це зараз ми бачимо по Харківському напрямку, саме з метою посіяти в подальшому паніку серед населення України, ну і, власне, відтягнути сили оборони нашої держави, в тому числі і на цей напрямок, фактично розтягнувши так лінію на кордоні, де ведуться більш активні бойові дії.
Вже з початку цієї доби по всій лінії фронту відбулося 28 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку з початку доби відбулося 4 спроби загарбників іти вперед в районах Стельмахівки та Греківки. На Лиманському напрямку українські захисники вступили в бій у районі села Терни. На Краматорському напрямку бойові дії розгорталися поблизу Кліщіївки. Ситуація контрольована. Наші захисники проводять заходи з посилення позицій переднього краю оборони. На окремих напрямках проводять дії для покращення тактичного положення. Сполучені Штати не підтримують і не заохочують використання поставлених Україні західних озброєнь за межами української території, проте Україна сама ухвалює рішення про те, як ефективно розпоряджатися цією зброєю. Про це заявив на слуханнях у Комітеті з закордонних справ Палати представників Конгресу США держсекретар Ентоні Блінкен. Він наголосив, що завдання США та їхніх союзників постачати Україні ту зброю, якою вона потребує для відбиття російської агресії.
Ми надали Україні необхідну допомогу. Фактично, Сполучені Штати згуртували 50 країн по всьому світу, щоб стати на захист України і не дати їй бути стертою з мапи, як того прагнув Владімір Путін. Ми згуртували міжнародну спільноту, щоб розділити цей тягар.
Прийняття рішень про надання Україні ще більше західної зброї викликало дискусії стосовно того, чи можна її використовувати по цілях за кордонами України. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю New York Times пояснив, що російські військові обстрілюють українські міста з позицій у найближчих селах до кордону, оскільки знають, що Україна не атакуватиме у відповідь, зокрема через відсутність дозволу західних партнерів на використання наданої ними зброї для ударів по розташуванню військових на території РФ. Проти надання такого дозволу, наприклад, виступає Німеччина, яка з цієї причини відмовляється надавати Україні далекобійні ракети «Таурус». В той же час Велика Британія підтримує використання західної зброї для ураження цілей на території РФ. Україна має таке право. Так само, як Росія завдає ударів всередині України, ви можете цілком зрозуміти, чому Україна відчуває потребу переконатися, що вона захищає себе, заявив днями міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. У США найбільшими прихильниками того, аби надати нам такий дозвіл, є представники Конгресу, зокрема і спікер Палати представників Майк Джонсон.
I think we need to allow Ukraine to prosecute the war in the way they see fit.
Я вважаю, ми повинні дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні мати змогу дати відсіч.
They need to be able to fight back, and I think us trying to micromanage the effort there is not good policy.
І я вважаю, що намагання контролювати зусилля на мікрорівні – це не дуже хороша політика для нас.
Днями група конгресменів звернулася до міністра оборони Ллойда Остіна із закликом дозволити використовувати західне озброєння для ударів по території Росії. Важливо, щоб адміністрація Байдена надала українському військовому керівництву можливість проводити повний спектр операцій, необхідних для відповіді на неспровокований напад Росії на їхню суверенну землю. Йдеться у листі.
Кабінет міністрів України погодив надання військовослужбовцям додаткової відпустки за знищену військову техніку росіян. Рішення затверджене 21 травня постановою уряду номер 585. Згідно з нею, додаткову відпустку зі збереженням грошового забезпечення надаватимуть військовослужбовцям протягом календарного року у розмірі, що залежатиме від типу знищеної техніки. Тож, за знищений військовий корабель чи військовий літак надається відпустка у 5 календарних днів. Ураження зенітно-ракетного комплексу радіолокаційної системи засобів ППО гелікоптера додає до відпустки 4 дні. 3 дні нададуть за знищення крилатої або балістичної ракети, танку, БМП, БТР, САУ або РСЗВ. На 2 дні відпустки можна розраховувати, якщо знищити засіб контрбатарейної або радіоелектронної боротьби, або БПЛА середньої дальності, тобто тих, чий радіус дії не перевищує 300 кілометрів. За БПЛА малої дальності дадуть 1 день відпустки, за великої дальності – 3 календарних дні. Підтвердженням знищеної техніки є журнал бойових дій, рапорт командира та відеозапис. У рапорті повинні бути зазначені дата, час, спосіб та тип знищеної техніки. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.